Вже вчетверте цей світлий праздник Україна зустрічає у стражданнях. Матері, дружини захисників, діти, чиї батьки стали до оборони правди, зрошують українську землю слізьми. Та Бог завжди каже своєму народу: я почув ридання мого народу, я почув плач мого народу. Хоч наша Страсна п'ятниця ще не закінчилась, нині правда воскресає. Перед нами темний гріб. Хто може розігнати ту темряву? Лиш той, хто сам є світлом, той, хто поборов смерть.
Воскреслий Спасителю, почуй наші молитви, дай перемогу нашому народу, укріпи наших захисників, озброй їх своєю силою. Чи можлива перемога перед таким масовим ворогом? Самі ми не можемо нічого, каже Ісус. Та для Бога все можливе. Ворог великий, але Бог наш більший, ворог лютий, та Бог вигубить нечестивця. І перемога буде, коли ми з Богом.
Захисти, Боже, воїнів на полі битви, бо Ти сказав: за правду борітесь аж до смерті. Тож за тебе сам Господь Бог змагатиметься. Легко й малому війську захопити в руки велике. Для неба все одно врятувати багатьма чи кількома, бо перемога на війні не в безмежнім війську, а в силі, що приходить з неба. Ми воюємо за життя. Сам Бог їх знищить перед нами, тож ви не бійтесь.
Маємо вірити, а то нелегко, бо з Біблії знаємо, що завше будуть юди, які зраджуватимуть, Петри, які зрікатимуться, фарисеї, які лицеміритимуть, Томи, які віри не ймуть. Довіра до Бога і непохитна віра в перемогу нехай супроводжує вас, тих, які захищаєте життя і бороните правду.
Будьмо певні в нашій перемозі. Нехай Христос воскресне у наших серцях, принесе світло в наші душі, переможний мир у наші домівки та спокій на українські землі. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воскресне Україна!